Значит, такая стеночка сегодня. Краска, все. Совдеп, да, такий трошки. Ну, треба, короче, його якось облагородить. Получается, в чем смысл, что на каркас зробити нельзя, бо здесь радіатори зроблені. І стояки вже врізані, да? І треба приклеїти гіпсокартоном, ми будемо монтувати, побачимо, що з цього вийде. Покажу потім. Ось таким макаром, дуже простим, будемо виходити з положення, коли у вас краска. И слой давать нельзя більше 2 сантиметров сюда, потому что радиатор, да? Вот так мы сейчас наносим клей пену. И чи пену, я вже не помню, що у нас оставалось тут на об'єкті, то і наносимо, короче. Суть дуже простая. Нанесли. Далі. Вот такой листик берем гіпсокартончика. І сюди його шльопаємо. Дуже все просто. Оп, и все. И сейчас мы его прибиваем сразу дюбелями. Сейчас покажу, як це все відбувається. Тут чуть-чуть надо приподнять. Ось так, ось так. Щоб зазор був. Все. Сверлились. Шуруп вот так забили заподлицо. Все, и забыли. И забыли вот это все. Забыли, все зроблено, все. На пені, потом пена еще тут продули, уніфлот, бумагу, кутик. Все. І не треба оцю краску шкрябати, ну це космічні гроші буде. Людині зняти цю краску і плитку збити. Ну це космос буде просто. Тому ось так самий простий варіант, лайфхак ловіть. Всім добра. Ну, в общем, і все. І ось так от змонтували, короче, і все готово. Заполірували, загрунтували. Ну тут пройшлись уніфлотом під бумагу все. Бумагу ми вклеїмо, потім ще оттягуємо теж уніфлотом. Ну і в кути теж вклеюємо і теж оттягуємо уніфлотом. Не знаю, хто як робить, ми робимо ось так. Тому це таке. Да. Ну оця стіночка ось так вийшла у нас. Тупо на краску. Отак змонтували на товщину гіпсокартона гіпсокартон. Ну, якось так.